Діти є неповнолітні?
Виховуюся ну, вже повнолітні. На сьогодні
Повнолітні. Державні нагороди, відзнаки президента, інвалідності, учасник бойових дій, те, що може бути враховано в площині характеризуючих даних у вас.
ні. Ні.
Судимості, нічого немає такого.
Немає.
Ви маєте право дати вільні показання щодо суті висунутого проти вас обвинувачення. Потім вам запитання може поставити прокурор, першим ставить запитання. Далі вже сторона захисту, можливо, суд щось буде у вас уточнювати. Вам зрозуміло? Ви готові?
Так.
Будь ласка.
Я би хотіла дати вільні.
Під час допиту ви маєте право використовувати нотатки, якщо щодо тих обставин, які важко тримати в пам'яті, або які стосуються якихось обрахунків.
Зрозуміло. Зрозуміло, ваша честь. Ну, в мене, я тільки собі дати виписала, бо вже ж багато часу пройшло. Е, хочу дати вільні покази. Хочу повідомити суд, що з дві тисячі десятого року е, я працювала в нафтовому напрямку компанії ВОК. Е, з дві тисячі тринадцятого року я працювала за сумісництвом менеджером зі збуту підприємства ВОК «Аероджет». В, що в, в моїми прямими обов'язками в компанії ВОК Рітейл і ВОК «Аероджет» були збір тендерної документації, підготовка, здача її і ведення, супроводження ведення контракту. Виконання контракту, якщо наші, наші підприємства були визнані переможцями у торгах. В мої обов'язки входило зібрати в наших відділах, в департаментах, це юридичний, фінансовий, бухгалтерія, всі, всі документи, які вимагала тендерна документація, там, ну, досить великий був перелік вимог до учасника торгів, і всі ці документи збиралися, зшивалися і подавалися на в замовнику. Вони були як наручно подавалися, так і кур'єром, поштою, від, різними способами відправлялися. В, в тендерних документаціях, як правило, було дуже багато вимог до самого підприємства, яку інформацію я сама не могла надати, тому я була вимушена звернутися до того самого юридичного управління, де юристи готували довідки, листи, це, ну, це все робила група людей, скажімо так. Ми після того, як подали документацію, ми чекали оголошення про визнання переможця, і вже тоді, коли підписувалися, директори підписували контракти, ми, мені приходила вказівка там, що на ВОК-Рітейлі, що на ВОК-Аероджеті, вказівка від директора, що ну, ви ведете контракт. Ми тоді отримували заявки, надавали заявки для ті, що на відвантаження. У нас є транспортне управління, яке займається замовленням вагонів, це великий гурт, поставки великим гуртом. Є дрібний гурт, це підприємство, яке перевозить наше пальне, поставки дрібним гуртом, і роздрібна мережа А З С, через яку продається також пальне. На сьогоднішній день мої обов'язки не змінилися практично, тільки я зараз займаюся, веду облік постачання нафтопродуктів в нашій компанії, яка, ну, теж ми оперуємо такими даними, яким чином ми можемо забезпечити поставку, я бачу цифри поставки, наприклад, ВОГ-Петрола, як він може забезпечити там ті чи інші виконання тих чи інших контрактів. Ну, що я ще хочу додати, що, ну, перечитавши свій обвинувальний акт, те, що мені інкримінують, я хотів, хотіла би сказати, що е, директор Навока Роджеті, е, Хавро Юрій Іванович, він був, він давав мені вказівки, я його, коли приїжджала в Київ, я його бачила, він підписував первинні документи, які збиралися при відгрузках, він е, підписував ту саму тендерну документацію, вона ззаді зшивалася, і вона, ну, там мав би стояти підпис, так що, ну, як може директор, ну, як можна не підписати цього? І е, я мог...
Не підписати чи не побачити?
Ні, не підписати. Він просто зшивається так, що зшивається і прописується, і ставиться печатка зверху, що це обов'язково має робити в кінці директор.
Угу.
Це не може хтось за нього зробити. Розумієте? Ті самі е, листи, е, які писалися, ну, які писалися, пишуться по контрактах, це є листування між е, контрагентом і учасником. Ми е, відповіді е, не тільки, тут в мене в обвинувальному пише готування листів. Готування листів не може бути покладено на одну людину, тому що відділ постачання знає, скільки вони можуть поставити сьогодні нафтопродукту. Транспортний відділ знає, скільки їм потрібно замовити цистерн для виконання того чи іншого контракту, порожніх цистерн під виконання контракту. Юридичне, юридичне управління завжди контролює всі листи наших компаній. Це не може робити одна людина. Далі я хотіла ще прокоментувати з Савичем Анатолієм Володимировичем. Я спілкувалася. Я коли з десятого року прийшла в нафтовий напрямок, до того я працювала в молочному напрямку. Він працював, ну так як нам повідомили, нас працювало чотири людини в відділі. В моя колега, яка вже давала свідчення, це ми, ну, в кінці вже в шістнадцятому році працювали разом, бо вже було скорочення.
Нас залишилося двоє, а в десятому році нас працювало четверо. Я, Марина Корж, Наталка Сидяк і Ліля Ільчишин. У нас було четверо фахівців, які займалися такими контрактами, які супроводжували ведення контрактів. Закупівлі в нас були, наприклад, по ВОК-рітейлу в нас були такі компанії, як ArcelorMittal, гірничо-збагачувальні комбінати, Черкаси Азот, Рівне Азот. Ми поставляли в як дрібним гуртом, так і великим гуртом партіями У З, Ж Д-цистернами нафтопродукти. По ВОК-Агроджету в мене, я супроводжувала контракт Укрзалізниці і Міністерства оборони. Марина супроводжувала Енергоатом. Ще були контракти, Наталка супроводжувала. Ну, в нас було, тому що ми там працювали по сумісництву, у нас було по одному-два контракти. За основним місцем роботи у нас, ну, було, наприклад, п'ять-шість клієнтів кожного менеджера. В, з нам, ми працювали в Луцьку, основне місце роботи моє було, і в Савич Анатолій Володимирович був нам, ну як сказати, представлений керівництвом, що він є комерційний директор. У нас був фінансовий директор. Там, я не знаю, яка в нього посада була потім, я не можу, я не, ми, ну, ми фахівці не бачимо наказів, ми не бачимо е, штатний розпис в, ну, всіх, всіх підприємств нашої компанії. В, на, е, з Комаром Юрієм Івановичем е, я познайомилася в Києві. Е, нас, е, ну, е, він перезвонив і сказав, що от ви будете вести наші контракти і е, е, от ви, наприклад, будете займатися тендерами. Ви мені для того, щоб е, брати участь в тендерах, у нас була розсилка на підприємстві, яка називалася, тоді були вроді би державні закупівлі, сайт називався. Там можна було вибрати фільтри, і нам на електронну пошту щодня приходило, наприклад, на десять днів перелік тендерів, які будуть, які оголошені. Ми розсилали по директорах наших підприємств ці переліки тендерів. Далі, що ще в нас, ну, от в роботі, як робота базувалася. В, після того в Окріт, оператором продажу нафтопродукту самого був ВОК-Рітейл. Оператором закупки був ВОК-Трейдинг, в нас компанія. І ВОГ Рітейл на той момент формував продажну ціну на ринку нафтопродукту компанії ВОГ. Це і гуртом, і дрібним гуртом, і роздріб. Це я пояснюю для того, щоб ви зрозуміли, ну, як я могла спілкуватися з Савичем Анатолієм Володимировичем, тому що він міг, у нас сайт компанії був на, в інтернет-сторінка, сайт компанії, де був перелік цін, яка компанія ВОГ щодня у нас, ну, щодня ми обновляли ціни, якщо міняється ціна, відповідно там курс чи плац росте, ми обновляли щодня ціни. І це міг сказати комерційний директор, це міг фінансовий директор, куди можна було постукатися і спитати. Скажімо так, це, ну, цей, наприклад, чи ріст, чи падіння ціни, вони володіли скоріше цією інформацією, ніж ми. До нас вже це доводилось. Що ще? В моїх, я коли спілкувалася, коли вела контракти, в мою роботу входило це вивчення контракту, коли вже він був підписаний, в передача виконання цього контракту. У нас виконуються контракти, це ми собі плануємо, які, ну, за який період часу ми можемо поставити те чи інше, відповідно до своєї закупки. Що я ще хочу додати? В, в Київ я приїжджала, якщо була, ну, нагальна потреба, якщо потрібно було зшити документацію, подати на конкурсні торги, могла приїхати для звірки з контрагентом. Ми підписували акти звірки з підприємствами, які виконували контракти. Але це було, ну, два-три рази на місяць. Ну, може, частіше інколи, якщо була нагальна потреба. Але так, за місцем роботи я працювала в Луцьку, на, у нас офіс знаходився на вулиці Кременецькій, тридцять вісім. А в Київ сюди ВОГ Аероджет е, знаходився на Новоконстантинівській. Там поверх, я не пам'ятаю, там велика будівля. А е, чи шостий, чи сьомий, ну, десь так. У нас був кабінет в ВОГ Аероджета, був кабінет окремий, а ми, які приїжджали там у відрядження чи по роботі, ми працювали собі в open space, ми були забезпечені робочими місцями. В, що ще хочу додати? З, коли я вела контракти, я спілкувалася з контрагентами, які робили запити, наприклад, ну, зокрема по залізниці, я могла спілкуватися ну, з ким, з, з будь-ким, тому що не можна сказати з будь-ким. Я спілкувалася з тими людьми, які телефонували до мене і запитували, наприклад, який залишок по контракту, чи скільки ви відвантажували, наприклад, за, за добу, скільки ви відвантажили нафтопродукту, е, да, ну, підпишемо акт звірки, чи підписані до погоди специфікації. Я кажу, зараз я перезвоню там директору, секретарю і перепитаю, чи готові ці документи. Я не знаю. У нас була, в мене була пошта на ВОК-рітейлі, електронна пошта на ВОК-рітейлі окрема. Ми, в нас підписуються пошт, поштові скриньки Оксана Деркач і е, далі там адреса йде наша, а в ВОК Аероджета була пошта, так і називалися підприємства. У нас є загальні електронні пошти, які називаються назвою підприємства, на яку приход... на яку приходить вся інформація, яка потрібна. Що ще хочу додати? Ведення в мою роботу, ведення контракту полягало те, що коли приходить, наприклад, рознарядка, як зараз в нашому випадку, я повинна була звернутися в відділ постачання, відділ логістики, перепитати, який залишок нафтоп... який вже є зараз на даний момент залишок нафтопродукту, і в відділ логістики запитати, на коли вони можуть замовити порожні вагони, тому що під налив нафтопродукту треба було замовляти вагони. І як швидко, за скільки, за який період часу вони зможуть відвантажити пальне. Ну все, і з, з спілкування з контрагентами, це входило в мої функціональні обов'язки підписати акт звірки, передати первинну документацію, зібрати тендерну, конкурсну документацію тендерну, в, ну, відправити поштою документи. Звичайна рутинна робота. Напевно, все, що я хотіла сказати, бо тому що е, ну, те, що написано в обвинувальному акті, мене трошки, відверто кажучи, шокує.
Прокурор, ваше запитання, будь ласка.
Так, щось в мене будуть запитання. Оксана Володимирівна, що з розвитку того, що ви сказали, що ви вивчали Договори і готували тендерну документацію. Тендерна документація, яка була подана п'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року для участі в закупівлі, яка описана в обвинувальному акті, вами готувалася?
Е, тен- Я ще раз, я ще раз, я ще раз повторюся, е, документація готувалася юридичним департаментом, фінансовим, бухгалтерією.
Тендерна пропозиція, не документація, а пропозиція.
В кінці всі ці документи я могла зшити, я їх і зшивала, але підписував е, всі абсолютно директор. Ці документи, в, в зшиті документи підписав директор, я могла наручно завести з дату цю документацію. Все. Дальш, е, далі була, е, якщо там було е, оголошення про те, що визнано переможцем, далі приходив е, договір, підписувався вже тоді, вже він приходив підписаний від учасників, як правило.
Оксана Володимирівна, я, дозвольте, я вас переб'ю, просто щоб в подальшому ви не втратили сили на пояснення того, що документи підписані директором. Я не заперечу, що документи, про які я буду питати, підписані директором Хавром. Я маю очі і бачу його підпис.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, ви який стосунок мали до підготовки цієї тендерної пропозиції, окрім того, що зшивати?
Я працювала по сумісництву на е, ВОК-Аероджеті. Коли приходила, коли директор давав вказівку, що опрацюй оцю тендерну документацію, там був перелік документів. І в кожне управління, щоб підготувати ті чи інші довідки, я повинна була написати службовий лист, що мені треба від юристів так, такі-то листи і довідки, від фінансової бухгалтерії служби мені треба фінансову звітність за такий-то період. Отаким чином я готувала і зшивала цю документацію. Розумієте, що ну, це не одна людина може володіти такою інформацією. Ну, я ж не, я як менеджер чи обліковець, я ж не можу володіти який фінансовий результат чи бухгалтерські документи ВОК Аероджету.
Угу.
Я мусила кудись звернутися.
Угу.
Ну і так само в юридичних там дуже багато вимог, в, не тільки в Укрзалізниці, і в Міністерстві оборони, і е, ще були державні підприємства ВОК Аероджета, там е, і антикорупційна програма була, е, це, то, це е, юридичний департамент готував, і довідки про те, чи підприємство мало е, притягувалось до відповідальності. Ну, це ж, цього ж обліковець не може знати.
Обліковець може знати ціну. В заявці зазначена певна ціна за дизельне паливо, яке пропонувало товариство ВОК Аероджет для Укрзалізниці. Цю ціну ви вписали в заявку?
Ні, не я вписувала. Мене директор просив. У нас є щодня, я пояснила, формується ціна ВОК Рітейла, оператора продажного компанії ВОК, яку він може продати сьогодні на ринок.
Я могла е, в, да, надіслати Хавру цю інформацію, взяти інформацію з Укртатнафти, All News. Я, у нас підприємство, відділ закупки має підписку на розсилку Аргус, це не безкоштовна розсилка. Так само цю інформацію я брала в відділі постачання і надсилала все на електронну пошту директору. А вже потім тільки зшивала і складала цей весь пакет документів.
Так, і далі що? Е, як визначалася остаточна ціна? От там зазначена ціна тринадцять тисяч дев'ятсот майже шістдесят.
Я не можу вам пояснити цього, як визначав директор ціни. Я йому надавала ціни.
Але визначав директор, я правильно вас зрозумів.
Так, звичайно.
Мгм. Скажіть, будь ласка, ви згадали директора, згадали там якісь аргуси, інші джерела. Це всі джерела, які використовувались для того, щоб сформувати ціну?
Я зараз вже не згадаю, чи це всі джерела, але, ну, тому що Аргус розсилкою Плац ми користуємося і до сьогодні, бо кожен відділ постачання має це. Е, Укртатнафта е, на той момент е, і зараз виставляють теж ціни, вони в вільному доступі є. Ми виставляли в вільному доступі ціни, в, ціни продажу, і там були умови поставки в тих цінах.
Скажіть, будь ласка, до Савича ви зверталися з проханням